Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з ось таким цікавим деревцем. У ньому цікаве все, навіть назва. Знайомтеся, це жаботикаба або бразильське виноградне дерево, рослина з родини миртових. Це вічнозелене дерево, що виростає до 12 метрів заввишки. Воно має дуже розгалужену крону і родить смачними й соковитими плодами. Відокремлююча особливість жаботикаби – це утворення квіток, а згодом і плодів зі сплячих бруньок просто на стовбурі та товстих гілках крони. Таке явище має назву кауліфлорія і, в принципі, властиве багатьом тропічним рослинам, особливо деревам із важкими великими плодами. Так розвиваються плоди какао, деяких видів фікусів, дерево гарматних ядер, прекрасна коуропіта гаянська також демонструє саме такий тип розвитку квітів і плодів. Учені припускають, що така властивість розвинулася в дерев, які зростають у гущавині тропічного лісу під дуже щільним наметом. Вона, буцімто, має на меті уберегти квіти і плоди від пошкоджень гілками сусідніх дерев, убезпечити тонкі гілки від обламування під вагою плодів і полегшити комахам та тваринам-запилювачам доступ до квіток. Хай там як, а на відміну від інших дерев із подібною стратегією розмноження, жаботикаба під час квітування вщент вкривається квітами, а згодом смачними плодами-кістянками. Настільки щільно, що її стовбури в цей час здаються загорнутими у квітковий чи ягідний килим. Бджоли обожнюють ці уквітчені медвяними квіточками дерева, та й плодами згодом не гребують також. Люди ж використовують плоди жаботикаби для виготовлення десертів, морозива і неповторного бразильського червоного вина. Шкірка плодів жаботикаби має високий вміст танінів і антоціанів, тож її використовують у виготовленні барвників для потреб харчової промисловості. У комерційних масштабах жаботикаба вирощується тільки в Бразилії і у деяких країнах Південної Америки.
Повільний ріст дерева, чутливість до заморозків і невеликий термін зберігання плодів заважає комерційному використанню за межами цих країн. Але в межах свого природного ареалу бразильське виноградне дерево дуже популярне. І завдяки своїм смачним і корисним плодам, і завдяки напрочуд декоративному вигляду упродовж усього року. Така ось чергова цікавинка природи. Як я не втомлююся повторювати, світ сповнений ними, і я все ще маю безліч історій для вас. Тож далі буде. Побачимось!